Всіх вітаю в ефірі «Європейської правди» із саміту Ради Європи. Саме тут, у Рейк'явіку, зараз сталася подія, ну і я би сказав, яку переоцінити неможливо. Україна змогла переконати більше ніж сорок країн у тому, що повинен бути створений спеціальний реєстр, де будуть фіксуватися усі російські не просто злочини, а збитки. Росія, яка напала на Україну, має не лише вивести свої війська. Дуже важливо, щоб зрештою і, і Путін, і російські олігархи, і російський бюджет, і, можливо, навіть покоління росіян витрачали свої кошти на те, щоб погасити всі ці збитки, відновити всі ці пошкодження, які завдані війною Україні. І саме зараз тут, у Рейк'явіку, на четвертому саміті, на історичному саміті Ради Європи, який зібрався через російську війну, було ухвалене принципове рішення і підписаний документ, який запровадив, ну, я би сказав, не лише перший крок, а найважливіший крок для того, щоб не просто отримати ці гроші у Росії, а й знайти, яким чином розподілити їх серед українців. Цей крок називається створення реєстру збитків, завданих російською війною. Власне, тут у Рейк'явіку сорок держав, а також Євросоюз як сорок перше, ну, сорок перше об'єднання підписали відповідний договір. І, наскільки мені розповіли щойно у Міністерстві юстиції, вже є домовленість іще з кількома державами про те, що вони ось-ось завершать свої процедури і доєднаються до цього. І відверто вірю, враховуючи те, наскільки Україну підтримують у світі, скоро кількість держав-підписантів цього, ну не просто договору, а міжнародного механізму буде значно вищою. Тримаємо кулаки за те, щоб вона навіть сягнула сотні. Але для вас важливіше, звичайно, не те, хто які підписи під чим поставив. Найважливіше для нас, для українців і для вас, наших глядачів, те, що це означає. А це означає, що будь-хто, будь-хто без перебільшення, хто проживав на території України під час повномасштабного російського вторгнення, зможе претендувати на те, щоб Росія погасила збитки або заплатила за те, за, за ту шкоду, яку вона завдала своїми ракетними ударами, обстрілами, окупацією і так далі. Хто претендуватиме на те, щоб отримати компенсацію від Росії за це? Перш за все, це, звичайно, родичі тих людей, хто втратив життя через російську агресію, а також ті, хто зазнали травм. Тобто, дійсно, буде передбачений механізм і буде передбачена сума. Ну, на жаль, звичайно, неможливо оцінити життя людей у кількості гривень, доларів, євро чи рублів, тим більше російських. Але існують механізми оцінки, які діють в ООН, які будуть застосовані щодо того, скільки будуть компенсовуватися за втрату життя, втрату життя членами родин і так далі, звичайно, за завдану шкоду здоров'ю. Крім цього, звичайно ж, буде відшкодована шкода через російські обстріли, тобто шкода для української інфраструктури, тобто інфраструктури держави, державних підприємств, місцевих органів самоврядування там і так далі, а також звичайних громадян і українських бізнесів. Будь-хто, і державні органи, і люди, і бізнеси зможуть подавати в своє, свою заяву в цей електронний реєстр, пояснюючи, що тоді-то, ну, із відповідними документами, із відповідними доказами, тоді-то під час окупації, обстрілу і так далі була пошкоджена така-то будівля чи автомобіль, які от ми зараз знаємо, що в Києві, коли під час обстрілів уламки ракет падають на автомобілі, дуже часто страховка це не покриває. Ось цей механізм, який зараз у Рейк'явику був схвалений, він якраз передбачений для того, щоб, по суті, компенсувати ті недопрацювання і знайти можливість платити тим людям, які не можуть покрити свої витрати, ну, чи, чи втрати, завдані російською агресією. От, власне, цей механізм зараз, ну, поки що юридично а, як придуманий або затверджений на рівні міжнародного документу. Ви хочете дізнатися, як саме вам, українцю, який постраждав від російської агресії, а, дістати гроші від Р Ф? Зараз ми розкажемо, але перед тим не забудьте лайкнути це відео, щоб його побачило ще більше українців. І, звичайно ж, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео, і питайте, що ви хочете побачити іще. Так от, як це працюватиме? Як пояснюють наші представники, які от зараз тут у Рейк'явіку це підписували, в ближчим часом, ну, по суті, протягом кількох місяців буде створений, створена юридична структура, яка перебуватиме в Гаазі. І Гаага вибрана не просто так, я до цього ще повернуся. У неї буде, звичайно, український офіс і буде електронний реєстр, куди можна буде подавати свої заяви, тобто українці, звичайні українці зможуть, по суті, ну, просто через інтернет претендувати на, на те, щоб зрештою отримати російські гроші. Після цього, ну дай Боже, щоб до кінця цього року, але ну, це не так важливо, що головне, щоб механізм був. Далі буде розроблений, розроблена методологія, хто скільки отримає і так далі. І ви спитаєте, то хто ж за це заплатить? Ну, Росія – це щось абстрактне, Путін же на це не погодиться.
Це правильне запитання, і це будуть наступні кроки, на які ми розраховуємо. Тобто до цього реєстру збитків, реєстру шкод, завданих агресією, буде розроблений так званий компенсаційний механізм. Тобто іще одна міжнародна угода, яка має переспрямовувати, ну, по-перше, арештовані російські гроші на виплату цієї шкоди українцям. По-друге, ми сподіваємося, що на це також можуть піти гроші російських олігархів, але і це не все. Ну, в історії Росія не перша і не єдина держава, яка змушена платити за свою агресію. Таке було і раніше, таке було після війни в Іраку, таке було в ірано-американських протистояннях. І є принцип, коли держава-агресор або держава, яка є винною, вона після того, як, власне, завершилися військові дії, може протягом тривалого періоду, десятиріччями, виплачувати, ну, припустимо, доходи від нафтового бізнесу свого перераховувати на спеціальний рахунок, саме для того, щоб гасити е, ту шкоду, яку Росія завдала, ну, в даному разі е, громадянам України, українським підприємствам і так далі. Е, Звичайно, не все ідеально. Звичайно, тут на саміті Ради Європи не могли вирішити всі проблеми. Ну, перш за все, дійсно, як я сказав, це ще потребує е, значного періоду, тобто, ну, це, це тривалий процес. А, але інше, що, на жаль, йдеться про погашення лише е, тих втрат, е, тієї шкоди, яка завдана під час повномасштабної агресії, тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто про ті втрати, які були завдані Донбасу під час окупації, ну, на жаль, цей механізм їх не може покрити. Це, ну, тут є юридична прогалина через те, що до того часу, до дві тисячі двадцять другого лютого, на жаль, ООН не визнавав російські дії агресією юридично. Утім, ми розуміємо, що найбільшу шкоду Україні Росія завдала саме зараз. Звичайно, Росія буде змушена і юридично зобов'язана також відбудувати українські міста, які зруйновані. Йдеться і про Маріуполь, і про міста Донбасу, які постраждали саме зараз. І ви спитаєте, як будуть, власне, ділитись там, припустимо, як будуть визначати, а що ж це зруйнувало? А чи це українська, може, ракета прилетіла, ну, як це часто розповідають росіяни. Так от, дуже великий плюс від саме цього механізму, який продуманий в, в тому вигляді, в тому документі, який вдалося прочитати, що передбачається, що російська агресія сама по собі є причиною того або підставою того, щоб вважати, що байдуже, хто саме фізично завдав шкоди під час бойових дій, але бойові дії не велися би без російської агресії. Тобто Росія відповідальна за всю шкоду, абсолютно всю, завдану під час війни. Навіть, умовно кажучи, якщо Україна була змушена розбомбити Антонівський міст, це не означає, що а, Росія не повинна за це платити. Тому що без російської війни, без російської агресії міст був би цілим. Це дуже коротко, нарисно про те, про що домовилися зараз на саміті Ради Європи і розвиток чого ми чекаємо вже ближчим часом. Це справді дуже важливе досягнення і, маю сказати, не останнє. Зараз навколо України об'єднався весь світ. Навіть тут, на саміті Ради Європи, підписати цей договір приїхали не лише лідери європейських держав, а також його підтримали представники США, юридично підтримали, тобто поставили підписи представники США, Канади і Японії, замкнувши таким чином а, м, групу семи, тобто так звану Велику Сімку, яка в повному складі підтримала існування і роботу цього реєстру збитків, завданих Росією. Це дає ще більше надії, що цей механізм не лишиться на папері. І що ближчим часом ми, українці, зможемо сказати: так, дійсно, Росія, хоча й нанесла неймовірну шкоду Україні, але буде змушена заплатити за все, що вона зробила. А «Європейська правда» буде і далі інформувати вас про те, що відбувається і тут, на саміті Ради Європи, і взагалі у міжнародних відносинах. Тому підписуйтеся на наш канал. Ми постійно розповідаємо часом першими про важливі новини, про Україну у світі і про Україну в Європі. Лишайтеся з нами.